Всім привіт! Ви на каналі Ельф Eva! І в цьому відео я б хотіла поговорити про дві теми. Перша тема – це про вікові групи в Роблоксі, та друга тема – це ігри в Роблоксі, які створені тільки для того, щоб заробити побільше грошенят. Почати я б хотіла, напевно, з вікових груп. З недавніх пір, щоб спілкуватися в чатах Роблокса, потрібно обов'язково пройти перевірку лиця, ну, тобто скан лиця. Вам, ви скануєте своє лице і вам говорять, яку ви вікову групу. Не пам'ятаю, скільки їх всього є, але ось вам на екрані показано, які є вікові групи. Наприклад, групі дітей до дев'яти років е, відключили чат зовсім. дев'ять дванадцять недоступний voice чат. А, наприклад, якщо вам визначили групу двадцять один плюс, у вас може бути дуже пусті чати, особливо в таких дитячих іграх п'ять плюс, вісім плюс. Також є проблема в тому, що вам можуть не дати правильний вік. Наприклад, вам уже є тринадцять, а вас визначили в групу дев'ять плюс. Але скан лиця дуже поганий, тому що є багато відео там, де діти просто відскановують лице своєї ляльки і їм визначають вікову групу набагато старше, ніж вони є. І це є великою проблемою через те, що поганці, назвемо їх так, від яких хоче захистити нас Roblox, можуть таким же скористатися або купити аккаунт там, де підтверджений вік, наприклад, дев'ять-дванадцять років, або відсканувати лице той же самої ляльки, тільки з дитячим обличчям. Якщо ви забули, в яку вас саме вікову групу віднесли, або ви просто не побачили, в яку вас групу віднесли, ви повинні зайти в налаштування, е, інформація про аккаунт, і там буде ось така, типу, табличка, як у мене ось. Коли вас віднесли в якусь вікову групу, ви, вам автоматично ставиться якась дата народження, і ви не можете поміняти її на старшу, ніж є ваша вікова група. Наприклад, вам виставили тринадцять-п'ятнадцять років, тобто це від дві тисячі дванадцятого до дві тисячі десятого, там, по-моєму. І, тобто, ви не можете поставити дві тисячі дев'ятий, дві тисячі восьмий рік народження. Тобто, вам просто цього не дає зробити. Ну, про вікові групи зрозуміло. Тепер хотіла б поговорити про ігри, які навіть робляться під копірку, чи щось такого, чи зроблені для того, щоб просто заробляти кучу-кучу грошей. І я не говорю зараз про ігри, в яких є якась анімація, сюжет. Я говорю про такі, по типу там, де вам треба унести якогось брейнрота, поки вас не змила хвиля води.
І таких ігор є мільйони, сотні, тисячі. І тобто це не унікальна гра, і там, скоріше всього, вам буде наполовину екрана вилазить постійно штучка така, що не можете пройти цей рівень, купіть ось це, чи купіть собі переродження, що яке там дев'яносто дев'яте переродження за сто п'ятдесят вісім робаксів. І тобто люди так заробляють на них, ці ігри часто стають популярними, люди на них заробляють і отримують дуже-дуже багато грошей. Такі ігри завжди були, але це дуже сумно, тому що ти можеш розробляти свою гру один-два роки, програмувати її, а хтось може або скопіювати її, або за п'ять хвилин написати якийсь самий простий код, і його гра стане популярною, він там зробить кучу донату, що йому здонатили, і ось так от. Або ж є ті ж самі паркури, які на фоні, які робляться в тулбоксі за декілька хвилин. Знаєте, це коли всі велись на ті самі ігри, там, де говорили, що ви пройдете цей паркур і вам дасться сто робаксів, а насправді вам скажете, наприклад, задонатьте нам стільки-то робаксів, вам прийде більше, чи в таких іграх на кожних рівнях, щоб пройти було легше, будуть якісь стенди там, де ви можете щось купити. Або є ще такі паркури, які зроблені за п'ять хвилин з тулбокса, познімали їх, просто по кучу блоків поробили, вони дуже легкі, зато донатних штук там буде купа. Бо ж є такі ж самі тавери, там, де можна когось бити рукою, когось ще такий троль, і щоб прокачуватися там також треба робакси. Або є просто ігри, там, де без робаксів вам, ну, не буде, ви не зможете прокачатись. Наприклад, напевно, Adopt Me частично входить в ці круги, тому що якщо у вас немає райд-пета, вам дуже важко затрейдитись на якогось більш крутого пета. Я, напевно, таких відосиків коротеньких давно не знімала, але якщо вам сподобається типу такого, то можете писати про це в коментарях. Всіх люблю, обнімаю, гарного дня бажаю і до зустрічі. Да, я, напевно, давно не знімала відео, які там п'ять-шість хвилин. Всім па-па! Дуже люблю вас! І так, пам'яті, щоб записати мені нормальне проходження ігор, нема, зато пам'яті забита вся в кучу фонами. Я відео такі розмовні майже не знімаю, а фонів в мене купа. Дуже класно. Все, всім пока-па-па-па-па. Я просто думала якось, що шість хвилин відео вийшло.